Єдина причина закрепу, анальної тріщини, геморою, болючих випорожнень у дітей – це піддатливі тато і мама, а також дід і баба, адже дитина не знає, що вона має споживати на добу десять грам волокна. Так само, як дорослий має споживати тридцять грам волокна або клітковини. І що робить дитина? Дитина поспішає за дофаміном і вимагає від тата, мами ту їжу, яка їй подобається і приносить задоволення. Це солодощі, шоколадки, цукерки, солодкі напої, булочку з маком, бутербродик з маслом із сосисочкою або ковбаскою, але там нема волокна. Діти проживають на вашій території, ви розумні дорослі, і діти грають за вашими правилами. Не ви йдете під дитину на її маніпуляції, а ви командуєте, ви кажете, що, коли і кому їсти. Так було завжди в природі. Ви притягнули додому тушу мамонта чи антилопи, ви та левиця, яка притягнула м'ясо додому, а ваша дитина каже: ні-ні, я не буду, мені кролятину принеси. Це так не працює. Якщо мама зварила зранку каструлю борщу, гречку і салат, і м'яско, то це їсть вся сім'я. І дитина, якщо не хоче, вона пропускає прийом їжі, чи то сніданок, пропускає обід, якщо не хоче їсти і крутить носом, і приходить голодна на вечерю. Ніхто з голоду ще не помер в сучасному світі, навіть якщо дитина сутки не буде їсти цілу добу, а тільки питиме воду. Розумієте? Бо потім це переростає в закрепи, дитині боляче какати, має проблеми, виділення крові на калі і так далі. Тому закрепи – це рукотворно вашими поступками дитині і піддачею на маніпуляції. Запам'ятайте це. Чи може бути інша причина закрепів? Так, може бути вроджена вада, така як доліхосігма, або будь-яка вроджена аномалія, але це мізерний процент один на тисячу. Абсолютна більшість дітей народжується здоровими, з нормальним кишківником, але через маніпуляції і через те, що ви до них піддатливі та чутливі, ваші діти мають проблеми не тільки з запорами, а й з багатьма іншими ситуаціями в житті. Тому на цьому каналі я навчаю вас, як вигодовувати дітей правильно. Будь ласка, оцініть це відео, поставте пальчик, поділіться з дідом, з бабою і з батьками тими, які мають діти, дітей з закрепами. Побачимось!